Всім привіт! Сьогодні в нас на обзорі десерти від Галі Балувана.
Привіт. Галя Балувана.
Давайте пробувати. Соломія, що це таке?
Наш Тоні.
Тоні, вибачте, Тоні вже чекає, напевно, що годину, <laughs> щоб їх їсти, так що ми перепрошуємо. Як тобі, зайчик?
Так, Тоні взяв десерт під назвою Снікерс. Ну, взагалі-то я його хотіла взяти, але в мене немає варіантів. Цей конкурент забрав мене.
Як тобі, Тоні?
Котику.
Подобається?
Так, тут такі великі горішки. Тоні любить горішки. Ну, окей, якщо Тоні забрав Снікерс, я собі візьму тірамісу.
Окей. Ні, я хочу тірамісу.
Ні, Андрій. Так ти любиш всякі...
Соломія. Давай на чувачі.
<laughs> Ні, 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 давайте так, Андрій, ти ж любиш оце всякі вишеньки, чорниці, полуниці.
Давай на чувачі. Ну добре, що тоді? Вишеньки? А де з вишенькою?
В нас є полуничний чізкейк і в нас є чорничний чізкейк. Так що це, будь ласка, Андрій,
Чорничний.
І банановий.
твоє. Ні, це не банановий.
Значить так, давай ще раз перелічимо, що в нас є. Снікерс.
Снікерс, тірамісу, три шоколади, чорничний чізкейк і полуничний чізкейк. Тоні забрав снікерс. Я найбільше люблю снікерс. Ну, я Тоні дозволяю.
Ладно, три шоколади. Була не була. Так, а ну-ка.
І в мене тірамісу. Ну, наскільки я знаю, Галя Балувана не використовує пальмову олію. І на складі, я люблю читати, знаєте, я люблю читати склад.
Прикольно.
Не вказано жодних емульгаторів, жодних єшок. Так що це вже добре. Пише, до речі, так, кава натуральна, коньяк, вода, цукор, жовтки курячі, вершковий сир, желатин, какао, порошок.
Так, ще раз.
Так що склад окей.
Окей.
Можна мені три шоколади?
Ще раз, будь ласка, нагадай, що це таке? Три шоколади. Прикольно.
А в мене снікерс.
Добре, далі. Це що таке?
Ей, в мене саме смачне.
А можна я попробую твоє?
До речі, тірамісу в міру солодке. Дуже солодке ми не любимо. Тірамісу в міру солодке. Мені подобається.
В натурі снікерс нагадує.
Хочеш?
Тірамісу я обожнюю.
Тоні, можна я нарешті снікерс собі візьму? В снікерсі, дивіться, які великі горішки.
Ні, реально прикольно.
Горішки. В снікерсі.
Да, я теж хочу.
А можна мені?
Тірамісу просто топ. Прикольно, давай ще щось пробувати.
У нас в сім'ї насправді смаки в десертах завжди розділяються. Тому що я люблю все з шоколадом і з карамеллю. Андрій любить з всякими ягодами.
Це вишня?
Ні, це чорниця.
А, чорниця, ну чути ягодою.
Я надаю перевагу шоколаду і карамелі.
Прикольно. А це що таке?
Полуниця.
Полуниця.
Полуничний чизкейк.
Полуничний чизкейк. Ну що ти полуницю, да, прикольно.
А мені це сподобалось це і це.
Це тобі сподобалось найбільше. Я, до речі, ще не пробувала.
Ні, ну прикольно це.
Тоні, можна чизкейк мені вже снікерс забрати?
Це з полуницею, да?
Ми двоє.
Ми двоє, ми ділимося. Добре. Я ще не спробувала три шоколади. Виглядає гарно. Андрій, ти пробував вже?
Да, прикольно, ні, я пробував.
Хочеш?
Прикольно. А що оце знизу таке? Оце от?
Чизкейк.
А, це ж чизкейк.
Чизкейк. Класно.
А що самому внизу?
Ні, ну реально, прикольно.
Смачно.
А що Мама, що тут?
Дивіться, ми така сімейка, ми не дуже по солодкому, але ці десерти реально в міру солодкі.
До речі, вони не є солодкі. Ну прям, знаєте, от деколи.
Мама, що в мене внизу?
В тебе десерт снікерс.
Ну тут.
А тут такий тортик.
Ні, ну дайте мені ще тірамісу.
А тут, а в тата.
І в тата, і тут.
А тут.
А тут таке печиво савоярді.
Ні, ну тірамісу просто бомба. Я взагалі люблю тірамісу, Соломія деколи пече тірамісу, але не завжди є час, знаєте.
Моє саме смачне.
Не печу, а готую, бо там нема що пекти. Ми в ковід.
Ну стоп, а тірамісу ж там щось печеться, ні?
Ні, нічого не печеться.
Ей!
Ну, хіба що якщо ти хочеш.
Ей! Ей!
Бачите, я такий кулінар.
Ей, моє саме смачне.
Ну, звичайно. Так що давайте.
Ні, ну якщо Тоні вже каже, що класно, то значить
Значить, давайте кожен з нас вибере десерт, який йому найбільше сподобався. Андрій.
мені тірамісу. Ну просто тільки через те, що я взагалі тірамісу люблю. От якщо я навіть їх кудись десь щось, як в гостях, вдома, то тірамісу.
Мені тірамісу сподобався
Зайчик.
А мені палочки.
однозначно.
<laughs> Ну не пальцями, Тоні. Ні, ну все смачне.
А де мені палочку?
Тоні, а ти це пробував?
Чизкейк.
Яка?
Галя, ти приємно дивуєш. Я скажу так.
Галя, ти на... Так.
Я не очікував. Ні.
Я надаю...
Попробуйте. Реально. Я не теж, знаєте,
Мені найбільше подобається снікерс, тільки через те, що я його люблю.
я приємно вражений. Капець ми хвалимо Соломію. Але бо реально смачно, тут не теж там, знаєте. Коротше, мені саме більше,
Будь ласка, ви можете прийти, взяти ці десерти, скуштувати самі, зробити свої висновки. Нам сподобалось. Вони не дуже солодкі, в міру солодкі і смачно.
значить, небагато цукру там. А ви знаєте
Мам, де салфетка?
всю тему.
Угу.
Коротше, мені тірамісу. Мені, та в принципі, і чизкейк мені сподобався.
Мама.
І снікерс.
Тоні, салфеточки в нас нема. Угу.
Прикольно.
Багато хто любить десерти з кислинкою.
Коротше, Тоні зайшов снікерс. Ну, це реально відчувається. Це смородина, да, ти казала? Чи чорниця?
Чорниця.
Чорниця. Ну, коротше, такого, мені тірамісу, мені снікерс і мені з полуницею.
А мені тільки снікерс.
Мені снікерс, тірамісу і три шоколади. До речі,
А, чуєте, Тоні каже тільки снікерс, але їсть і з полуницею.
треба доїсти.
А ти. Ну ти тіп.
Забрав весь з тебе шоколад.
Так що, Галя Балувана, ви молодці, у вас смачні десерти, в міру солодкі, і кожен може знайти для себе те, що він любить, і те, що йому до вподоби. Тому що смаків дуже багато.
Да. Так що
На мені шоколадку.
ідіть до магазина Галі Балуваної і переконайтеся самі.